Доброго дня, друзі. Запишу невеличкий такий відосик. Сьогодні у нас на сімнадцяте квітня, були дощі попереду, днів сім назад лупили, заплескали часничок. Я розкидав кілограм десять із селітри аміачної і пробігся тільки що. Отим он, звіром, ручним культиватором зафігачив. Це у нас часник на сьогоднішній день такий. Трошки щось він розплітається, розлягається. Ну та нічого, я йому дав опять воздушку, селітри. І все буде добре. От такою ось бідою, стрілою такою пробігся. Тут півтора часа. І есть красота. Це такий часничок. Всім дякую, з вас подобайка, коментарі.